Somebody once told me the world.
Так, ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні LEOPARD 1, один з найкращих СТ нашого рандому. Прекрасний танк. Ой, а що це в нього за такий командир? Приємний на слух. Надзвичайно цікаво, можливо, це якась євроблогерша, ну, швидше за все, звучало так. Це на Мілу Йовович не схоже, а всіх інших я не пам'ятаю, хто коли-небудь колабився з World of Tanks. Ну що ж, граємо з восьмими рівнями і пропускаємо ELC на самому початку. І, до речі, він не засвітився. Прикольно, прикольно. Подобається. Добре, ворожий ELC вибирає собі в позицію цю гору. Тут мчить на своїх ракетах БЗ-75. Яка класна позиція. Треба сюди буде ставати і мені якось інколи на відстріл. Я ніколи на СТ сюди не приїжджав. Все, я буду грати скоро на ТВП. А буду намагатися там хоча б першу відмітку взяти. То, до речі, хороше місце, щоб сюди приїжджати. От ELC думає, що він сховався, і зараз він, певно, отримає фугасиком на 512 і ще й підпал. Супер! Пощастило ELC, що він з собою возить вогнегасники. Я на своєму не вожу, тому палаю, горю надзвичайно часто. Наш Бураск уже проривається до їхньої бази. Ах, як же ж добре Леопард засадив непогано ВЗ-111, який чомусь стоїть у себе на базі. А в нашому ЛТшка мінуснулася. Але це нічого. Це нічого. Тому що їхня вирішила світити інший фланг. А там, до речі, у нас нікого і немає. Там немає кого світити, всі на горі, а знизу стоять. Вау, це просто фантастика. Я й не знав, що тут є такий простріл. Чи це щось поправили? Ну, просто проблема в тому, що я реально на цю позицію ніколи не їздив. А це виявляється надзвичайно крута штука. Тому запам'ятовуємо, записуємо і використовуємо. Супер. Граєш на ЛТ, можна гарно відстріляти тут перекатки і навіть ущілину. 1-1. 18 на 17 тисяч хітпойнтів. Наш герой вже накидав 1819 і насвітив 738. Ой, а зводимо статистику знову. Зводимо знову, тому що вже 1-2 ми програємо. Мені здається, що зараз буде 1-3. Так, 1-4. Як же швидко змінюється ситуація. 1-5. Боже, що понеслося? Вони просто зметають наш важкий фланг. Там у них і шкода Т-50. Ой-ой-ой, Іудас 15-16. Вони просто вирішили прокотитися по тому флангу. Не помічають там реально нікого.
Просто масова анігіляція. Т-54Д. Шукав я про нього реплеї, шукав, як він тільки з'явився. Але реально немає навіть що показати класно. Леопард PTA. Отримав трішечки на горіхи. 389. Ну, така собі альфа, така собі альфа, неприємна. 3-8. І зараз ми з вами будемо спостерігати, як можна класно оборонятися з цього респу на середньому танку. Граємо 4 в 9. Ну, він, певно, буде зараз і підсвічувати трішки своїм. Тому що у нас ще є і GSOR. Там стоїть і Ісуха 122. А кущі непогані. Да, він буде, напевно, от підсвічувати. Але щось наш GSORчик зараз уже поїде, певно, в ангар. А, засвіт повинен бути. Ні, немає. Немає засвіту. Удес в ангарі. Це наш перший кіл, до речі, тільки перший. 1-5, ну зараз БЗ, напевно, боляче зробить. Ні, не робить. Я помилився. Я перебільшив БЗ, вибач. Т-54D їде в ангар. Окей, окей, вже 2 кіла є. Але все ще 6-7 ми програємо. Вже починає підніматися шкода Т-56. Таке враження, що зараз вони вже от-от підіжмуться і почнуть забирати наших ПТшок. GSOR уже швидше за все зараз поїде в ангар. У нього залишилося кілька секунд життя. Цікаво, коли ворожий Маусхен приїде, ж ПТК і ВЗ-111. Вони що там, зависли в себе на базі чи як? Ой-ой-ой, ви бачили, як він швидесенько то навівся на шишку? Дуже цікаво. Дуже цікаво, як це в нього спрацював такий супер автоприціл. 4000 вже накидав. Але катка, якщо чесно, виглядає як шмат такого відбірного, вибачте. Ну, він так думає, тому що ми програємо велику кількість хітпойнтів, але все ще має шанси на перемогу. Бідолашка Маускен, просто бідолашка, його так в щоки ті пробивають всі. А він хоче по-іншому, він хоче танкувати. Його створили для того, щоб танкувати, а не отримувати в кожен постріл в кожну щоку.
Трішки великий кут ставить. Ну він навіть ще більший вирішив зробити, для того, щоб було щоб легше. І, до речі, це був перший кіл з 5 можливих, тому що ми вже їх зробили загалом 5, але ми залишились одні проти 5 танків. І це у нас хороший шанс взяти медаль Колобанова. Цікаво, чи всі вони будуть чавити, давити, чи будуть просто на базі стояти та чекати. Переживає, переживає, знає, що там 2 танки є. Ох, від ШПТК. Від ШПТК фугасом на 103. А ось і він стоїть просто в кущах і не соромиться. Прекрасний огляд нашого леопарда. Дуже прекрасний, я вам скажу, що ну, так просвічувати ШПТК. Це результат фантастичний. Можливо, він робив постріл в той момент, звичайно, просто блайндив десь в кущі. Тому видав своє місцеположення. Але мені все ж здається, що в нього оптика надзвичайно прекрасна. Тут все обладнання рожеве. Їздить він завжди з шоколадкою. Щоб було що перекусити, як він щойно спіймав. Як він щойно спіймав, це якась фантастика. Будете мені писати, що я знову вам читерство показую. Ну реально реакція просто моментальна. Коли тільки гармата пролітала лючок, він в той момент натиснув кнопку постріл. По хітпойнтам майже зрівнялися, але у них 3 танки. А вони всі їдуть! Вони всі їдуть, просто їдуть на нього. Як же щастить. ШПТК все ж таки дочекався, все ж дочекався. Це добре, що у нього ульфи не так багато. І того, 7880. Мінус. Мінус шпрот. Шпрот в ангарі, окей. Залишилося забрати всього-навсього 2 танки, друже. В тебе 1000 хітпойнтів. Але ти з 1000 хітпойнтами переживаєш і барабан ELC, і один постріл ШПТК. Ну але за той барабан ШПТК може дати два постріли. Все, просвітився. Ось і ШПТК, добрий день. У них 200 хітпойнтів на двох.
ЄЛС ризикує, чомусь хоче з'їхати, я не знаю, напевно, він хоче, а да, отак от в дубцю накидати, але Леопард реагує моментально, просто моментально. Розвернувся, дав. Практично без зведення. Топ результат. Крутимось, вертимось. ШПТК не бачимо. Де цей маленький шкідник дівся? А він теж крутився, він теж крутився, ховався, бідолаха. Все, чудовий бій. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки КТС. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин КТС у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк.
Так, ну що, дивимось результати бою. Отримав він медаль Колобанова, Редлі Уолтерс, майстра. Топ, топ результат. Накидав 8433, 9 фрагів зробив. Цього вистачило для того, щоб отримати майстра. Сютаке. Сютаке, ти був чудовий і прекрасний. А мінуснув 140, боже. 140 тисяч, а загалом на 43 700. Срібла пішов в мінус. Ну що, друзі, всім дякую, хто був зі мною на цьому реплеї. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, давайте підтримувати український YouTube разом.